Це мав бути бізнес на крові, підпалах і навіть вбивствах, а Рівне могло зануритися в кримінальний хаос. І це не сценарій якогось там бойовика, а цілком реальна справа від Рівненської прокуратури. За версією слідства, місцеві кримінальні авторитети підшукали дует бувалих бандитів, аби ті на замовлення вчиняли підпали, залякували неугодних і навіть вбивали.
Лютий 2018-го в Рівному невідомі спалюють приміщення агенції журналістських розслідувань. Постраждалих немає, але вся техніка вигоріла вщент. А вже через кілька місяців на вулиці Набережній посеред білого дня розстрілюють чоловіка, а він помирає на місці. Вбивця ж на очах численних свідків швидко зникає.
Ну, ходять люди по городі вже непонятно з чим. Стріляють, кого попало. Не питають фамілії навіть.
Не минає й 2 місяців, як у Рівному чергове вбивство. Цього разу місцевого підприємця розстрілюють на парковці біля власної машини. Тоді ще ніхто не знає, що це лише постановка, режисерами якої стали оперативники карного розшуку. За кілька годин до цієї вистави поліцейські затримують реальних кілерів, за якими вже давно вели спостереження. У них знаходять гранату та пістолети з глушниками. Хто має стати жертвою, тоді копам ще невідомо. Але оперативники настільки переконливі, що затримані самі про все розповідають і навіть називають імена замовників. Аби затримати останніх, поліцейські проводять інсценування вбивства, а чоловік, який мав стати жертвою, швидко залишає межі міста.
Його повідомили його друзі, він особисто на контакт цей, але він дав згоду, і він без нього ми не могли б нічого робити, тому він разом з сім'єю покинув межі міста Рівного.
Та задум не спрацьовує, замовники безслідно зникають, а кілерів невдах арештовують. Розслідування триває майже півроку. І ось у прокуратурі роблять гучну заяву. Виявляється, це був справжній злочинний синдикат, який на замовлення вчиняв підпали та вбивства.
Організатори особисто підшуковували замовників вчинення тяжких злочинів, передавали виконавцям всі необхідні матеріали, забезпечували відомості про жертв, надавали транспорт, надавали грошові кошти і всі необхідні для них для вчинення злочинів предмети та знаряддя.
Поки що на лаві підсудних лише ті, кого слідство називає кілерами – кияни Анатолій Рикунов та Леонід Могилов. На двох вони відсиділи за ґратами більше 30 років. За версією прокуратури, життя підприємця, якого так і не встигли вбити, вони оцінили в 20 тисяч доларів. І 5 тисяч вже отримали як завдаток. Та це лише частина звинувачень. Рикунову, окрім підготовки замовного вбивства, інкримінують ще й зухвалий розстріл людини на набережній.
Один із співучасників даного злочинного групування вчинив вбивство на набережній в місті Рівному на ґрунті раптово неприязних відносин. Мотивів жодних не було.
Докази.
Мне предлагали работники милиции что угодно, чтобы я только подписался и согласился, что я там был. Но я ничего не подписывался, и вещдоков нету. Есть только один показание свидетеля бомжа какого-то, что якобы он видел. Но я уверен, что его под нажимом ему сказали, чтобы он сказал, что он меня видел. И все.
За версією прокуратури, ці ж двоє підпалили й приміщення журналістської агенції. Володимир Торбіч, головний редактор, не сумнівається, що це робота саме цього дуету. Та хто ж замовник, досі невідомо.
Під час слідчого експерименту, як цей підпалювач розповідав, як він підпалював, як він заходив, як він ці всі деталі. Відомо те, що це через наші публікації з приводу незаконних будівництв, але поки що ми не ми догадуємось, хто це може бути замовником, але поки що ми не можемо це озвучувати, оскільки немає достатньо доказів.
Та самі підсудні всі звинувачення відкидають, визнають лише, що мали зброю, та й ту, кажуть, для самооборони.
Я признаю, что у меня был пистолет и была граната. Но это я держал для того, чтобы мы когда занимались перевозками янтаря, чтобы на нас, если было нападение, чтобы мы могли, ну, отпугнуть нападающих.
Та чому зброя з глушником, а головне, навіщо досвідчені кримінальники зізналися у підготовці замовного вбивства, за яке може загрожувати довічний термін? Відповідь проста. Мовляв, їх переконали зробити це поліцейські, а вони, немов діти, погодилися.
Нам изначально было сказано, вы не нужны, вы залетные, вы столичные.
Я поверю.
Нужны местные, и все. Изначально было так сказано.
Чтобы местных, благодаря нам местных посадили.
И я постоянно это говорил. И нас сутки держали в корде, когда принимали, вот еще шрам остался. А ты затянули, меня 10 минут, 10 часов вообще ни пить, ни есть не давали.
Они не имели права нас держать в корде.
Вот так вот, и мало того, что еще нормально обрабатывали.
Если я так буду говорить, как они мне сказали, значит, у меня будет защита свидетелей, и, ну, меня сделают, что я буду в стороне, а этих людей местных посадят. Я согласился на это, да, я пошел на это.
Та всі докази, розповідає прокурор, говорять проти підсудних, і відмова від початкових свідчень їх аж ніяк не врятує.
Обоє підозрюваних визнали, що здійснювали готування до умисного вбивства Загороднюка ВВ на замовлення підозрюваного Шевчука та за безпосередньої участі Мокринського. Детально відтворили на місцях події всі обставини готування до вчинення вказаного злочину.
Ігор Мокринський та Володимир Шевчук за версією прокуратури і є тими, хто організував бізнес на підпалах та замовних вбивствах. Їх третій співучасник Володимир Соловйов. Усі вони оголошені в міжнародний розшук, а ось їхні, так би мовити, підлеглі Рикунов та Могилов уже помалу звикають до життя за ґратами. Обом суд продовжив арешт ще на 2 місяці. Розгляд справи вже мав би початися, але через те, що до суду не з'являються постраждалі, підготовче засідання довелося перенести. Наступна ж спроба буде аж у березні. Можливо, до того часу вдасться затримати і ватажків групи. Їх зараз активно шукає Інтерпол.